Самий дурний вислів, який я чула в своєму житті, це «покохай мене таким, який я є». В смислі? Тобто в тебе нема грошей, в тебе нема краси, в тебе нема яких-то якостей, цінних якостей, які дозволяють реалізовуватися у цьому світі. Немає доброти, немає щирого серця, немає яких-то якостей лідера. Да? І тебе потрібно покохати. За що мені така кара? За що іншій людині така кара? І люди, які не хочуть змінюватися, вони зачасту говорять: я такий. Ну і будь собі такий. А люди, які хочуть вирішувати свої питання, свої проблеми, чому мене кидають інші дівчата або чоловіки? Що в мені не так, запитайте себе. Що ви стоїте на, рі... на ринку невест? А що ви стоїте на ринку женихов? І це вам відповість, який партнер може бути поряд з вами. І оце ваша цінність. І якщо ви хочете щось змінити в собі, знайдіть собі майстра, психолога, можливо, таролога, можливо, регресолога. Шукайте людину, якій ви будете довіряти, і яка допоможе вам змінити ті якості, які вам заважають. Працюйте над собою. І тоді ви будете обирати найкращих, а не чекати, коли вас такую або раз такого хтось полюбить. Головне, спитайте себе, чи готов я до змін? Ви маєте рівно те, скільки ви стоїте. Яка ваша цінність, те у вас і є. І це можна виправити. Над цим потрібно працювати і створювати своє інше життя. Звертайтесь до спеціалістів, вони вам допоможуть. Звертайтесь до мене, я вам поясню, подивимось, що саме вам заважає. Можливо, це якісь кармічні стосунки, можливо, це якісь е, якості вашого характеру. Можливо, із доброї людини, а потрібно стати відповідальною людиною. Ну, тобто, потрібно шукати, шукати причини. Приходьте до майстрів, не бійтеся цього, трансформуйтеся, стройте своє нове життя, саме щасливе. І вам допоможуть. Якщо у вас є питання во Вселенную, знайдеться і відповідь, знайдуться вчителі і знайдуться проводники, наставники, які вам в цьому допоможуть. Створюйте себе.